Вітаю! Мені хотілося б поговорити про ситуацію, яка може виникнути, якщо у Сполучених Штатах, наприклад, виграє Трамп, а в наступному році в Німеччині Меркель програє парламентські вибори. А у Франції, що це теж цілком ймовірно, президентом стане або Саркозі, або Марі Ле Пен, що, умовно кажучи, одне те ж саме, принаймні для України. В цьому випадку зовнішня ситуація буде вкрай несприятлива. І потрібно зрозуміти, а що робити Україні в цій ситуації. Ну, по-перше, потрібно просто сприймати це як реальність. І якщо так станеться, то ми маємо будувати нашу політику з того, що будуть такі, можливо, не дуже сприятливі умови для України. Але така ситуація, пов'язана з Трампом, з Меркель, з виборами у Франції, вони відображають ту кризу глобальну, яка продовжується, і зростання популізму в світі. Але сама по собі криза, вона буде відображати і те, що і процеси будуть не поліпшувати ситуацію, навпаки, погіршувати. Тому якщо ми виходимо з того припущення, що Росія виграє від цих перемог, то це лише частково. Так, це дозволить Росії отримати менший тиск з боку Заходу, більшість санкцій може бути знято, але економічна ситуація в самій Росії не покращиться, тому що якщо криза буде поглиблюватися в Європі і в Сполучених Штатах, то ціни на сировинні товари будуть ще менше. І головний дохід, який отримує Росія від продажу сировини, в першу чергу нафти, вони теж будуть падати. А це, в свою чергу, буде призводити до того, що ситуація в Росії як погіршувалася, так і буде погіршуватися. Отже, з одного боку, Росія може виграти від таких поразок західних демократій на користь популістів, але з іншого боку, сама ситуація в Росії буде лише погіршуватись. Інша справа, що Росія в таких умовах спробує прикласти, скажімо, увагу, відволікти увагу населення власного від проблем, які зростають, перевести в площину якогось зовнішнього ворога. І цим ворогом може бути Україна, яка може бути якась інша країна світу. Що ж робити Україні? В першу чергу займатися собою. Чим швидше ми будемо проводити реформи, чим будуть вони радикальніші, чим ми зможемо внутрішньо бути сильнішими. І тим більше ми зможемо протистояти цьому тиску з боку Росії. При тому, що потрібно розуміти, В політиці ніколи не буває ані вічних друзів, ані вічних ворогів. Тому те, що на Заході можуть зараз перемогти сили, які займають, ну, відверто кажучи, антиукраїнську позицію, це не означає, що це буде назавжди. Очевидно, що якщо Росія почне якісь агресивні дії, то це викличе теж зростання критики з боку Заходу, і в якийсь момент ті політичні сили, які займали проросійську позицію, вони несподівано можуть займати значно більш жорстку позицію, ніж це робили Меркель, Оланд чи Барак Обама. І тому в цьому випадку може так статися, що Трамп, попри те, що він сприймається нам як негативний персонаж, який буде займати куди більш проросійську позицію, в якийсь момент він може діяти проти Росії навіть в більшій, в жорсткішій формі, ніж це робив Барак Обама. Отже, світ змінюється, світ знаходиться в глобальній кризі, і ми маємо з цього виходити. Але те, що ми спостерігаємо, воно вимагає від нас одного. Все залежить лише від нас. А розраховувати потрібно лише на власні сили, і тільки якщо ми зможемо стати сильнішими, якщо ми зможемо подолати внутрішній популізм і демагогію, проводячи складні і непопулярні реформи, тільки в цьому випадку ми зможемо в цій кризі, не просто кризі українській, а світовій кризі, вижити і стати сильнішими.